Цей прекрасний спів, хор вів нас, сказав би, це ж моя пісня. Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отари з кошари і не стало б в оборах худоби. Пам'ятаєте, що сказав Авакум? То я Господом тішитися буду й тоді, радіти Богом спасіння свого. Бог, Господь, моя сила. І в цей час, коли ми думаємо про ті обставини, в яких ми живемо, ми з одної сторони десь в серці своєму чекаємо кращих часів. Але подумайте про те, що якщо ви оглянетеся назад, то перспектива, з якою направляється цей світ, вона не йде до кращого. Економічні кризи, які похитнули стабільність багатьох людей, приводили до відчаю, до самогубств, через страх, що ти неспроможний будеш повернути ті кредити чи борги. Пізніше пандемія, тепер війна. І якщо ви поглянете на події, які відбуваються на Близькому Сході, ми мусимо розуміти, що тенденція, вона не йде до кращого. І якщо я уважний до того, що відбувається навколо мене, то, напевно, правильніше було б не чекати кращих часів, а правильніше було б просити: Господи, як я можу послужити в цей час, в якому я зараз знаходжуся? Ти дозволив мені жити в такий нестабільний час. Пророк Авакум, коли він побачив те, що відбувається в Ізраїлі, він почав кричати до Бога. Чому несправедливість? Чому гріх? Чому переступ закону? І Бог йому каже: Авакум, буде ще гірше. Прийде Навуходоносор. І ти побачиш ще гірший час. І Авакум взиває до Бога: Господи, скільки ще? Чому таке буває? І я хочу, щоб ми зараз подивилися на уривок з книги пророка Авакума і подумали про одну просту пораду, яку дає Бог в очікуванні важких часів. Книга пророка Авакума, другий розділ. Я хочу прочитати з першого по четвертий вірші. І знаєте, про що подумайте? Про початок двадцятого століття. Коли Європу захоплювали війни, революції, кажуть, що були такі часи, коли люди мріяли проснутися.
Настільки було складно, і от якраз цей такий момент, коли ставало ніби ще гірше. От щось подібне відбувається зараз. І це не нове, тому що Авакум це переживав, і він дає одну дуже важливу пораду. Нехай я стою на сторожі своїй, нехай на облозі я стану і нехай виглядаю, щоб бачити, що він буде казати мені, і що відповість на жалобу мою. А Господь відповів та й сказав: напиши це видіння і поясни на таблицях, щоб читач його легко читав, бо ще на умовлений час це видіння, і приспішає кінець, і не обмане. І якщо б протягнулося, чекайте його, бо воно конче прийде, не спізниться. Ось надута, непроста душа його в ньому, а праведний житиме вірою. Подивіться, будь ласка, на закінчення третього вірша. Якщо б протягнулось, чекайте його, бо воно конче прийде і не спізниться. Руслан підмітив, що скоро ми будемо вже як тисячу днів, тисячу днів тривог, переживання, молитов з одної сторони, з іншої сторони продовження нашого життя по милості Божій, сумні звістки про смерть, тривоги і переживання за майбутнє тисячу днів. І Бог каже Авакуму, якщо б протягнулося, якщо б те, що ти чекаєш, не сталося в той час, в який ти чекаєш, чекайте його, бо воно конче прийде, не спізниться. Я би мріяв про те, щоб сьогодні, після цієї проповіді, ви запам'ятали простих п'ять слів. Ну, п'ять, бо ви знаєте, це так, Володимир Дмитрович, він нас навчив, <laughs> каже, п'ять пунктів, п'ять слів. Терпіння, перспектива, слухняність, любов і радість. Що я маю на увазі, ми зараз подивимося в книзі пророка Авакума. Третій вірш говорить про те, що бо на умовлений час це видіння і приспішає кінець, і не обмане. Насправді, коли ми думаємо про очікування, ми десь більше це такий, ну, якби така пасивна частина. От ми прийшли, ми сіли і ми чекаємо. Коли Біблія говорить про терпіння, пробачте, про чекання, вона говорить десь от в контексті терпіння. Чому? Тому що якби ви прийшли в лікарню і ви маєте пройти якийсь огляд, або ви маєте зайти до свого лікаря, і ви займаєте чергу.
І в цій черзі ви чекаєте. Але під час просування черги може ставатися якісь непередбачені обставини. Хтось зайшов запитатися, когось лікар може довше тримати, хтось може, лікар вийшов, бо його покликали терміново, якийсь виклик. І в цей момент терпіння буде полягати в тому, чи ви дочекаєтеся. Тому що якщо ви вирішите, що ну, ви втомилися чекати, ви не проявите терпіння, встанете і підете. Ось коли Біблія говорить про очікування Господа, вона говорить про те, що чекати Господа потрібно з терпінням. Терпіння, те, про що говорив Рома, воно подібно ось цьому видобутку дорогоцінних таких камінів. Уявіть собі, навіть якщо вугілля піддавати певному тиску, з нього може отрима-, ми можемо отримати дорогоцінний камінь. Дуже часто Бог поміщає в нас такі обставини, в яких Він хоче виховати в нас терпіння. Ми знаємо Якова, перший розділ, другий, четвертий вірші, говорить про те, що майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в всілякі випробування, щоб досвідчення вашої віри дало, що дало? Терпеливість. Один такий військовий приклад чув від медика, і він мені дуже сподобався, бо він про моє життя. Коли бойовий медик, сталося велике, таке дуже глибоке ранення, і треба було терміново, ну, зробити таке, ну, місцеву операцію, щоб врятувати ногу. І коли він звернувся до військового, до свого побратима, він каже: дивися, в мене є лише місцева анестезія, тобто я обколю цю рану, але ти будеш все відчувати, ти будеш відчувати біль. Каже, я хочу тебе попросити, коли я буду робити операцію, будь ласка, потерпи. Тоді я врятую твою ногу. Якісь неправильні дії, вони можуть зруйнувати всю мою роботу. Потерпи, і я врятую твою ногу. Я дуже часто, коли дивлюся, знаєте, на своє життя, і думаю, що ось так буває в моєму житті, коли Бог якесь робить втручання в мій характер, коли Бог робить якесь хірургічне втручання в мої думки, в мої наміри, завжди Він каже: Андрій, потерпи. Я хочу змінити тебе. Я хочу зробити тобі краще. Я хочу щось врятувати. Я хочу щось спасти. І отут дуже важливо, знаєте, от якраз у цей момент проявити терпіння. Якщо я проявлю терпіння, ви знаєте, що це приносить мир, навіть коли обставини не змінюються. Це приносить якесь таке певне загартування.
Терпіння болю, воно дає досвід. Я не кажу терпіти заради терпіння. Я маю на увазі терпіти заради досвіду. Розуміючи, що зараз в цих обставинах Бог, Він, напевно, робить якусь операцію над рисами мого характеру. І в даний момент мені необхідно навчитися чекати Господа з терпінням. Чому це так важливо? В книзі Йова, двадцять третій розділ, десятий вірш, звучать такі слова. Це проголошення Йова. А він знає дорогу, яка при мені. Хай би випробував він мене, мов те золото вийду. Йов каже, він знає дорогу мою. Я хочу, щоб ви зараз подумали над цією дуже важливою думкою. Бог знає дорогу мою, коли я її не знаю. Подумайте, будь ласка, звідки в нас береться тривожність? Чому, коли, наприклад, ми в черзі чекаємо і не так швидко черга йде, ми починаємо тривожитися, ми починаємо панікувати. Якраз тривожність, послухайте уважно, вона народжується усвідомленням того, що я все знаю. Тривога – це результат. Я все знаю. Має бути ось так, має бути стільки часу, мають бути такі обставини, має так вирішитись моє питання. Я знаю. Але це небезпечно, бо я тоді займаю престол Бога, думаючи, що я все знаю. І коли не стається так, як я все знаю, що тоді в моєму житті відбувається? Тривога, бо не так сталося. Я як Бог, послухайте уважно, не можу це проконтролювати. І чому якраз в цей момент необхідне терпіння? Він знає дорогу мою тоді, коли я її не знаю. Тому очікувати Господа потрібно з терпінням. Другий момент, на який звертає увагу Авакум, це перспектива. Другий, ми, я в п'ятницю трошки якби говорив на розборі, хто був, ви пам'ятаєте, я про це говорив. Другий розділ, перший вірш, оця перша частина. «Нехай на облозі я стану». Облога – це як башня висока, які дуже часто ставили в кутках міста, якщо воно було обгорожено. І стати на облозі – це піднятися вище.
Коли ми стоїмо на землі, ми можемо бачити якусь небезпеку. Вороги наближаються. І це дійсно буде викликати в нас страх. Це буде викликати в нас якісь тривожність, переживання. Подивіться, будь ласка, на свій стан, на своє серце. Коли вам прийшла якась сумна звістка, тривожна звістка, що відбувається з вашими емоціями? Навіть якщо ця звістка не перевірена, але просто вам сказали якусь трагічну інформацію, що відбувається зразу у вас? Е, проблеми з шлунком, у вас якась тривожність, можете відчувати головні болі. Чому? Ви, ви переживаєте стрес, бо ви не знаєте, вам, ви просто бачите загрозу якусь для своєї сім'ї, для чийогось здоров'я, для майбутнього. Що каже Авакум? Нехай на облозі я стану. Іншими словами, Авакум каже, а я хочу піднятися вище. І коли ми піднімаємося вище, що ми бачимо? Дійсно є загроза, якісь вороги, їх декілька сотень, і вони хочуть напасти на наше місто. Але подивившись в іншу сторону, ми бачимо, що з іншої сторони йде підмога. Декілька тисяч. І відповідно, загроза не зникла, але що ми отримали? Підтримку. Подивіться, будь ласка, на Римлянам, восьмий розділ, де апостол Павло, він описує ну, якби стан свого серця. Ми говоримо зараз про перспективу. Чекати Господа треба з терпінням і чекати Господа треба з перспективою. Стояти на, на облозі. вісім вісімнадцять. Бо я думаю. І отут апостол Павло використовує грецьке слово логістімай. Логістос – це думки. Тобто ти маєш думати. Це не, ну, якби логіка, це вже від того йде, але думки. Послухайте, про що робить, про що логістімай Павло? Що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Апостол Павло, якщо дивитися з землі, він бачить, що в його житті є страждання. Але коли він роздумує і піднімається на башню Божих обітниць, Божої перспективи, що він бачить? Він бачить славу, яка йде в його життя, в його вічність. І він розуміє, що те, що зараз відбувається в його житті, воно нічого не варте супроти тієї слави, яка має з'явитися для нього в його життя.
Стати на облозі – це якраз занурюватися в обітниці. Єдине, що може підняти нас вище наших земних переживань, уявіть собі, це обітниці. Коли ви ставите себе, поміщаєте свою ситуацію в Божу обіцянку. Є якась тривога, є якийсь конфлікт, є якесь невирішене питання. Поміщайте цю ситуацію в Божі обітниці. Що каже про це Бог? І ви будете підніматися і бачити Божу перспективу. Тому що страхи, тривоги, вони завжди паралізують. Слово Боже дає свободу, коли ви звертаєте увагу на те, що сказав Бог, те, що Він пообіцяв, те, в чому Він поклявся, і ви будете бачити, дивуватися, що відбувається з емоціями, навіть переживаннями, коли Дух Святий, Він буде вас піднімати на облогу. Але тут дуже важливий момент. В своїй незрілості дуже часто, коли ми звертаємося до Божих обітниць, нам хочеться, щоб Бог цю обставину забрав. Нам хочеться, щоб все змінилося. Ну, бо я ж довірився Богові. Але дуже часто, подивіться на Біблію, так не відбувається. Бог дає мені перспективу своєї слави. І тому чекати Господа треба з перспективою. Третій момент. Нехай я стою на сторожі своїй. І ось тут Авакум, він використовує ще одну ілюстрацію. Не тільки башні, на яку треба підніматися, щоб подивитися далі в життя. А він каже, треба стояти на сторожі, тобто бути сторожем своїх думок, бути сторожем своїх емоцій, бути сторожем своїх намірів. Бо ми дуже добре знаємо, що дуже часто, говорячи одне, ми маємо на увазі зовсім інше. Дуже часто поведінка, ну, якби в одному, вона викликала не тим, там, наприклад, ми людині усміхаємося, але вона викликана не радістю. Вона може бути викликана лицемір'ям, вона може бути викликана образою, тобто, або вона може бути викликана бажанням, щоб ну, все загладити. І це буває різне. І тому Авакум, він каже, нехай на сторожі я стану. Уявіть собі, сторож, який залишив місце свого спостереження, і як наслідок якась частина, вона втратила багато військового складу, а потім трибунал. І судять ту людину, яка не виконала своє завдання, а в нього аргумент: а я просто втомився.
Мені просто, знаєте, наскільки я буду сторожити ну, цю частину? Воно на мені не приносило ніякої радості, ніякого задоволення. Ви розумієте? Коли ми говоримо про сторожа, це не про це. Сторож – це відповідальність. Як часто ми дозволяємо собі занурюватися в якісь гріхи, в якусь аморальність, тому що, ну, втомився. Чекати Господа треба слухняно. Мені дуже подобається просто один приклад. Відомий твір, класичний, не буду називати, як він називається, коли головний герой, він закохався в служницю, в них виникла симпатія, вони почали розвивати ці стосунки. І в той момент, коли вони дійшли до вінчання, священник запитався, чи є хтось проти. І в цей момент виходить мужчина, який каже, я проти цього весілля. І коли вони починають говорити, він каже, я брат його дружини. В нього є дружина, яка психічно хвора. Він в завіті. І це призводить до розривання їхніх стосунків. І коли він, ось цей пан, хоче кликати до серця цієї, ну, якби дівчини, нареченої своєї, він каже, ну вона ж психічно хвора. Подумай, ти розбиваєш моє серце, подумай про, про себе. В тебе ж все рівно, вона сирота, в тебе нікого нема. І там дуже гарно описано якраз оцей емоційний стан цієї дівчини, коли вона каже, шлюб, він має бути і в щасті, і в горі. Каже, я би хотіла мати саме такий шлюб. Стояти на сторожі – це коли ти розумієш, є, є ось Боже Слово, є принципи. І коли ти бережеш свої думки, свої наміри, це не стосується, знаєте, от якихось там «мені зараз добре» або «мені зараз класно». Ні, це не про це. Стояти на сторожі – це просто дивитися в Біблію. Господи, перевір мої думки, перевір мої бажання. Я хочу чекати Тебе слухняно. Четвертий момент, він такий дуже цінний для мене. Чекати Господа потрібно з любов'ю або богоцентрично. Книга Авакума є маленькою копією книги Йова. Тому що як, ну, тільки Йов, він набагато більші страждання пережив.
Один простий такий виклик, брати і сестри, для нас. Дуже часто в своєму пасторському служінні я чув, коли люди розчаровуються в Бозі. Коли люди не отримали від Бога те, що вони хотіли, за що вони молилися, за що вони чекали. Але з іншої сторони, я, я декілька пам'ятаю цих розмов, коли я кажу, уяви собі, тебе твої діти люблять тільки тоді, коли ти їм щось даєш. Як би ти відчував себе як тато? Тобто, що я дивлюся? Люди хочуть дуже часто поводитися до Бога так, як би вони ніколи не хотіли, щоб до них інші поводилися. Це називається корисливість. Це дуже складний момент, брати і сестри. Але саме завдяки випробуванням є можливість з таких своїх, знаєте, егоїстичних бажань зростати в любові до Бога, коли тобі одного Бога достатньо. Навіть тоді, коли обставини не змінюються твого життя. Тобі достатньо Бога самого. Тобі достатньо Його любові, те, що Він з тобою. Нічого не стається. До одного пастора підійшла жінка і сказала, я, я вже стільки молюся, і не, я не бачу відповіді. Я не отримую відповіді. І він так гарно їй сказав, дорога сестра, що я вам можу гарантувати? Якщо ви перестанете молитися, ви точно нічого не отримаєте. А поки ви молитеся, ви отримаєте багато. Ви отримаєте силу, ви отримаєте підбадьорення, навіть якщо ви цього не бачите. Хоча я не про це. Любові Бога достатньо. І якраз через випробування, брати і сестри, ми вчимося любити і служити Богові не за те, що стається в нашому житті, а по причині Його любові до нас. І виклик, який будемо мати ми, особливо ті, хто в служінні, як не здатися, як не опустити руки, коли не стається те, що в твоєму житті стається, те, що ти очікуєш, пробачте. І вихід – це те, що робив Авакум. Бог показав йому перспективу, що буде ще гірше. І в кінці своєї книги він каже, я буду надіятися на Бога, тому що Він моя сила. Навіть якщо не станеться так, як я хочу, а ще гірше станеться, я буду надіятися на Бога, те, про що ми тільки що співали. Я буду шукати Його лиця, навіть якщо не так станеться, як я хочу. І останнє.
Це чекати Господа з радістю. Ось надута непроста душа його в ньому. Це Бог говорить про вавилонян. А праведний житиме вірою. Саме це мав на увазі апостол Павло, коли сказав про те, що коринтянам: звіщаю ж вам, браті, Євангелію, яку ви прийняли, в якій ви стоїте і якою й спасаєтеся. Це виклик сьогодні для нас, особливо для тих, хто покаявся і хто прийняв хрещення. Кожного дня проповідувати собі Євангелію. За мене помер мій Спаситель Ісус Христос. Чому це так важливо, брати і сестри? Ми дуже часто думаємо, що Євангелія вона тільки необхідна для людини, яка без Бога. Апостол Павло, коли писав лист до римлян, він їм говорить, а праведний житиме вірою. Він пише лист Галатам, які почали хитатися в тому, чи треба вертатися в юдаїзм, чи ні. Він каже, праведний житиме вірою. Автор послання до євреїв, коли говорить про випробування, він каже, праведний житиме вірою. Мартін Лютер, коли на колінах піднімався до собору в Ватикані, йому Дух Святий нагадав ці слова: праведний житиме вірою. Віра якраз і є покладання своїх надій на Євангелію. Я спасений. Тому, якщо будуть важкі часи і будуть ставати важчими, мені потрібно навчитися чекати Господа, чекати Його з терпінням, чекати з перспективою, виходити на облогу, чекати слухняно, стояти на сторожі свого життя, своїх думок, своїх намірів, стояти в любові, зростаючи в пізнанні Його любові до себе і чекати з радістю. Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, з тридцять п'ятого по тридцять сьомий вірш, ми будемо зараз молитися, написані такі слова. Нехай підперезані будуть вам стегна, а світила ручні по засвічуванню. Молодь дуже гарну пісню сьогодні співали про світло і про сіль. І будьте подібними до людей, послухайте уважно, що очікують Пана свого, коли вернеться він з весілля, щоб як прийде і застукає, відчинити негайно йому. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережиться він, їх посадовить і, підійшовши, буде їм послуговувати.
Виявляється, очікування Господа – це те, що стосується не лише земного життя, а воно стосується вічності. Христос каже, малюючи цю картину, чекати не просто сидіти, а чекати, виконуючи Його волю. Чекати, виконуючи Його завдання. І що станеться? Послухайте уважно. Ісус, Він каже, Господар встане, підпережиться і що почне робити? Прислуговувати. Ніч перед смертю. За декілька ночей, пробачте. Христос, коли вони були в горниці, Він знімає свою одежу. Він підпережується і починає мити ноги. І каже, я це вам роблю. Чому? Тому що прийде час і в вічності я знову це зроблю для вас. Ісус, коли в Гефсиманії мав боротьбу, Він не здався. Він хотів виконати волю Отця, і Він терпів до кінця. Коли з нього знущалися, коли в нього плювали і бичували, такий страшний вислів, який є в Євангеліях, а коли назнущалися з нього, коли, уявіть собі, ті, хто знущалися з Христа, вони втомилися від бичування, приниження Ісуса, а Він не здався. Він каже, прийде час, і я буду вам прислуговувати. Тому чекайте мене з терпеливістю, чекайте мене з перспективою, чекайте на мене слухняно, чекайте на мене з любов'ю, чекайте на мене з радістю, і я прийду. І якщо ви будете мене чекати, я встану, підпережусь і буду вам прислуговувати. Амінь. Помолимося.